Дорогі українки та українці, вже цього тижня, так, саме цього, ви не помилились. Ми готові представити захід, якого не бачила Полтава. Подих свободи.
Свобода, якої гідна душа українська та наш незламний народ. Благодійний фонд «Тил Полтава», громадська організація «Університетська єдність».
Департамент культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради, Всеукраїнська громадська організація, Українська асоціація студентів та ми, студенти Полтавського державного медичного університету, об'єдналися заради спільної мети – масштабного благодійного концерту.
Подих свободи, що збере під одним початком талановиту молодь всіх закладів вищої освіти, творчі колективи, хореографічні студії, вокальні гурти міста та всіх, хто потребує вгамувати тяжіння до творчого.
І все це заради найголовнішого – потреб наших захисників на фронті. Адже ми б'ємося за найцінніше – за батьківщину.
Кошти, зібрані на концерті, будуть спрямовані на розвідувальний коптер для загону спеціальної дії «Centuria» у складі третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України.
Українці – нація сильних та сміливих людей. Тож, долучившись до нашого заходу, ми наближаємо країну на крок до перемоги.
Чекаємо дев'ятнадцятого листопада.
Рівно о вісімнадцятій нуль нуль.
Центр культури та дозвілля. Приходьте!
Приходьте!